Всім привіт! Ви на каналі Lina from Books, мене звати Аліна, дякую, що завітали. Сьогодні буде мій улюблений, і я вважаю, і ваш улюблений формат на українському буктюбі – це книжкові покупки. Ось цих 10 красивезних книжок, і я надіюсь, дуже цікавих, я сьогодні вам покажу, тому що я вже не можу мовчати. Пройшло лише 3 тижні з попереднього відео, а я вже знімаю нове, тому що <laughs> не хочу, щоб наступне відео було там уже з 20 книгами, і я про них вам розповідала 2 години. І перша книга – це мій мені подарунок на День книгодарування. Я мріяла про цю книгу, я щось в останній час дуже сильно загорілась поезією. І це книга дуже відомого українського поета. Він пише і прозу також, але я думаю, ви вже здогадалися, що це Жадан. Це його книга «Динамо Харків», я вже в процесі її читання, тут я вже на 104-й сторінці. Я по вечорам разом з термосом і з кавою, і фініками, до речі, я щось і на фініки підсіла також, я читаю ось цю книгу. І, люди, я вже скільки раз плакала, я зачитую чоловіку ці вірші, я розумію, що йому взагалі пофіг на ось ці вірші, його це не торкає, але я не можу, я бажаю поділитися своїм вогнем, своїм бажанням, просто надихатися його творчістю, це неймовірно. Тут вірші від 2022 року і там 21-го, 20-го, 18-го, і так, по-моєму, до 2012-го навіть є вірші його тут. Вибрані твори із усіх його книжок, які в нього повиходили. Я неймовірно рада, що вона в мене є. Люди, це така якість. Я обожнюю взагалі видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га, вони ніколи дурні не зроблять, це неймовірно. Ось це золотко. Це такий мінімалізм і дуже красиво. Це тканєва обкладинка. І папір, щоб ви розуміли, люди, я ніколи не торкалася руками приємнішого паперу, ніж в цих книжках. Любов любовна. І наступна книга – це ще одна красуня з цієї ж поетичної збірки. Це ось така голубенька, маленька красуня «Ми помремо не в Парижі» від Наталії Білоцерківець. Це також наш український письменник, письменниця, точніше, я вибачаюся. Книга тоненька, така ж само якісна, з гарним золотим лясе. Я почитала на сайті декілька віршів цієї письменниці і мені дуже сильно сподобалося. Так що будемо знайомитися і відкривати для себе нових українських авторів.
І наступна книга автора Лорана Гунеля «Інтуїція». В мене вже є його три книги, це буде четверта, прочитала я тільки дві. «Бог подорожує інкогніто» я кохаю просто всім серцем. А от «День, що навчив мене жити» мене трішки розчарував, але все-таки там також були цікаві думки. Але про це вже детальніше в прочитаному. Інтуїція. Про що ж буде ця історія? Це буде історія про хлопця, до якого вриваються в будинок двоє чоловіків з ФБР і кажуть, що йому потрібно їм допомогти знайти чоловіка, якого просто роками називають невловимим. І цей хлопець потрапляє в команду людей з надзвичайною інтуїцією, і він собі відкриває також цей дар. І ось тут починається безліч пригод у житті головного героя. Для мене це дуже цікава анотація. До речі, папір у КСТ уже в 22-му році в цих книжках вже став гіршим, а це дуже розчаровує, тому що я ці маленькі цеглинки дуже люблю. Агата Крісті – це серія «Легендарний Пуаро» від КСТ «Небезпека дому на околиці». Я раніше нічого не чула про цей твір, побачила його в книгарні за дуже приємною ціною. До речі, за цими книжками чомусь Агати Крісті зараз дуже величезне книжкове полювання влаштували книголюби. Я не розумію, чому. Раніше ця серія нікому не була потрібна, і ось ця кольорова також. І коштували вони по 120, 110, 190 гривень в КСД. Нікому вони були тричі не потрібними, а тут всі почали за ними ганятися, я не знаю. Побачила за 120 гривень в нашій книгарні і вирішила взяти, тому що Пуаро я дуже сильно люблю. Це буде історія про те, як на одну жінку, яка власниця дому на околиці, нападають уже 3 рази. І вона якось чудом може уникнути цього вбивства, яке на неї 3 рази вже готували. І наш легендарний Пуаро береться за цю справу, хоче дізнатися, хто ж хоче вбити цю дівчину. Ось така проста анотація, але, як на мене, Агата Крісті точно зможе нас здивувати, ми ніколи не здогадаємося, хто ж той вбивця. Тому буду на якісь вихідні брати цю книгу і насолоджуватися. Ну, а ось цю красуню, таку пухленьку, я купила з рук у дівчини. Я трішки навіть розчарувалася, тому що вперше, напевно, я чомусь забула попросити додаткові фото книги і подумала, Ой, така гарна ціна, висилайте, пишу я їй, а потім мені книга приходить. Ось тут маленька дірочка, ось тут обдерте, тут також обдерте. Але я розумію, що це, можливо, тільки було одне прочитання, перше прочитання книги, і через те, що це тканєва обкладинка від ВСЛ, вона дуже не витривала до часу і кількості прочитань. Це буде історія про родину, це взагалі родинна сага, правильніше назвати, про родину китайської інтелігенції, як вони будуть виживати, коли в їхньому місті, в їхній країні почалась громадянська війна. Я взагалі, як ви знаєте, обожнюю, просто обожнюю азіатську літературу, тому мріяла познайомитися з цією історією, чула тільки хороші відгуки. Ще одна красуня від видавництва «Старий Лев» – це кондитерка-втікачка. Мало хто знає про мене таку інформацію, але насправді я – це людина-принт. <laughs> Я взагалі майже не ношу однотонний одяг. Я люблю полоску, клітку, горошок, якісь квіточки, леопард і так далі. І тому, коли я побачила ось ці форзаці, я була просто повалена. Повалена від любові до цієї книги уже наперед авансом. Я, до речі, хочу її почитати в якихось книжкових вихідних. Напишіть, якщо вас цікавить ця ідея. Поставте лайк. Кондитерка-втікачка від Луїз Міллер. Це буде історія про молоду дівчину, шеф-кухаря відомого, яка одного разу на презентації своєї страви в ресторані, в якому вона працює, вона підпалює весь ресторан. І, звичайно ж, її викидають з її посади, і вона вирішує поїхати в маленьке містечко під Бостоном, точніше маленьке селище під Бостоном, до своєї подруги. І там вона влаштовується працювати в маленький готель «Цукровий клен», по-моєму, наскільки я пам'ятаю. Леся хоче доповнити мою розмову своїми баляканнями, <laughs> тому вибачаюся, якщо вам це заважає. І тут, звичайно ж, буде якась любовна лінія мила, і дуже хочу її прочитати, як ви вже зрозуміли, мене щось потягнуло на червоні книги. Ось подивіться. Зараз, зараз. Не знаю. Я не знаю, вони не зговорювалися, я цього не помічала, поки мені ці три книги не прийшли в руки.
Поповнення в моїй серії книг від КСД Ремарка. Ніч у Лісабоні. Це буде історія про чоловіка, який хоче втікати з Європи зі своєю коханою жінкою. Але єдиний шлях втікти – це купити квиток на пароплав. А це просто неможливо зробити, їх ніде не продають. І тільки один перепродажник каже, що я продам вам ці білети, нам уже з жінкою вони не потрібні, я передумав уїжджати, і тому я продам вам їх. Тільки з одною умовою. Ви маєте вислухати історію мого життя. І вони проводять цю ніч в Лісабоні за розмовами про його життя. Я люблю Ремарка, і я читала в нього мало книг взагалі, але він захопив моє серце, я хочу спробувати інші його твори. Як ви пам'ятаєте, в минулому відео Олеся знайшла іграшку. В минулому відео я показувала вам «Час жити і час помирати», і ось буду читати ще й «Ніч у Лісабоні». Чорні водяні лілії від Мішеля Бюсі. Даного автора я читала тільки книгу «Літак без неї», і мені ця книга, ну, so-so, знаєте, так сподобалась десь на 7,5 з 10. Але я не полишаю надій, ось ця анотація мене дуже зацікавила. До речі, книгу я купила з рук, не дуже в гарному стані, але вона була дуже дешевою, тому я їй це пробачаю. Тут буде розповідатися про маленьке містечко, в якому жив Клод Моне. І там зберігається його картина «Чорні лілії», чорні водяні лілії, точніше, яку буде хтось викрадати. Також тут буде історія про трьох жінок, які живуть у цьому містечку. Одна, по-моєму, це дівчина-підліток-художниця, друга – це молода вчителька, і третя – це така старенька бабуська, яка знає про всіх все, що тільки можна, і все вам зможе розповісти. І таке спільне у цих трьох жінок те, що вони мріють виїхати з цього містечка. А, до речі, чому ж це детектив? Тому що на початку книги відбувається вбивство. Ось так, забула вам про це сказати. Наступна книга – це «Буде боляче» від Адама Кея. Ось цю книгу я вже читала колись в електронці, в російській мові, і вона мені дуже сподобалася, і я захотіла її перечитати. Коли побачила на знижках у Віваті цю книгу, вирішила замовити. Це щоденники лікаря-ординатора, лікаря-гінеколога, який приймає пологи і взагалі там різні хвороби лікує і всяке таке. Мені тоді було дуже смішно, цікаво його читати. І я навіть подивилася серіал. Ось обкладинка серіалу. Тому наперед вже можу вам її рекомендувати, тому що книжка дуже крута. Скоро буду перечитувати. Будь здорова!
До речі, я дуже люблю книги на медичну тематику, і якщо ви знаєте якісь цікаві книги на таку тему, крім трилерів Тес Геррітсен, я їх вже читала, повірте мені. Три книги я прочитала з тієї серії, і це не зовсім моє, тому порекомендуйте щось інше. Буду дуже вам вдячна. Сергій Жадан увірвався в моє життя непомітно. Ця книга неймовірна по своєму виконанню, в мене немає ні одної схожої. Це також збірка його поезії. Вона вся на кожній сторінці з чорно-білими ілюстраціями. Я була в шоці. Я була в шоці, коли вона мені прийшла. Це був такий несподіваний сюрприз, якого я не очікувала, але дуже цьому рада, вона дуже класна. Я надію, що вона мені також сподобається. Я візьму її читати вже після того, як дочитаю ось ту маленьку червоненьку книгу. Так що ось такими класними, я вважаю, були мої книжкові покупки, 10 нових неймовірних книг. Я вже мрію, мрію прочитати їх усі. Першеньку червоненьку я вже почала, як я вам казала, а інші чекають своєї черги. Яка приємна тяжкість цієї стопочки. Я не можу вам передати. Дякую, що переглянули це відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, чи читали ви якісь із цих книг, чи любите ви Жадана і що можете порадити у нього ще почитати, як у такого новичка в його творчості. І взагалі пишіть, які зараз книжки читаєте, взагалі пишіть, що хочете, я все буду читати і на все буду відповідати. І вже зовсім скоро ми з вами побачимось у новому відео. Я спішу, тому що дитина вже не може лежати сама. Каже: мамо, ей, закругляйся. <laughs> Ось така красивезна, красивезна стопочка. Руки відпадають. Так що па-па.